Всім привіт, я Настя, і, і сьогодні ми дивимося секретики. Нові локації, пляж. Я знала тільки про них сьогодні. Переобновляємо локації всі. Ну, добре, не всі. Ну, цю, оцю і, напевно, що ще оцю. На всякий випадок. Заходимо в одну локацію. Я знаю, це не пляж, це не нова локація, це трішки вже старенька. Но. Но. Оця дівчинка тут була. Стояти. Так, потім подивимося. У мене є відео, <laughs> я TikTok дивилась. Добре, YouTube дивилася і знайшла одне відео з цим папірцем. Вроді так. З цим папірцем знайшла секретик. Треба дати оцю це тим людям, ті, що тут намальовані. Я трішки прихворіла. Так, далі ми йдемо. Ну, той, що оцей е, в кіно, кіно е, знімає. Той, що ще. Ой, оцьому, коротше. Вроді. Цьому? Да, цьому. Да. Да, то він, тільки без цієї кеп... кеп... кепочки. Так, фіолетово волоса і цей. Та де, а де вони? А де вони? Я не пам'ятаю, де вони. Оцей? Стій, віддай це. Зараз подивимося. Я згадала, що от дівчинка якась. Так, от дівчинка третя. Ну, немає різниці, в якому порядку. І остання. Останній. Де його? Де він?
Зараз зробимо так, щоб вони говорили. Отак. Все. Ось ця дівчинка. Ага, я поняла. Мені тільки того чоловіка було треба. Він от того, вот він. Як вони так е, одинаково рухаються? Оці троє з камерами. І дивіться, якщо воно вийде. Вийшло! Вийшло! А така морська кепочка. А така от з котиком, моркотиком кепочка. З метеликами, якраз під весну. А така от е, новорі... Ой, ця космічна, мені оця дуже подобається. От така футболочка. Воно взагалі, воно підходить один до одного. Потім оця дуже красиво. Дуже кра... Ой. Я футболку чуть на голову не натягнула. Ну, оцій дівчині. Во! Мені дуже подобається. Мені дуже подобається це вот. Ну, оця футболка їй більше йде яка. Під костюмчик так. А тепер йдемо розлягу... р- розглядати нові секрети. Ну як нові? Нормальні, коротше, секрети. От тут во. Перший секрет то от оця зірочка нам потрібно. Перший секрет то от зірочка. Оце має відійти. Е, друга зірочка вот. Ой. Віддайте зірку. Зірку віддайте. Вот друга зірка. А вот третя. Кстати, до речі. <laughs> От тут вот класний м- е, цей бінокль. Мікро... Мікрофон, сві- свисток і ця штука. Не свисти.
Сюди. Немає різниці, в якому порядку. Вот. Хоч емоцій з ним немає. Ну, музику класно. Отако будемо. Другий секретик у нас е... от того. Хто знає, оце во... Ой, оце во для секретика чи ні? Скільки, скільки? А тут от дві гривні коштував. Так, по порядку. Жовте, червоне, ну, шоколад оцей. Зелене, щось непонятне. Полуниця і фіолетове. На ній буде провіряти. Отак от буде ходити і морозиво всім, на... всім давати. Ой, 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 ні, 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 ні. Отак. Отак. Ну і це всі секретики. Так? Можна в волейбол пограти. Давайте всіх людей зберемо і в волейбол пограємо. Одіть. Левом грати в волейбол. Він теж де грати. От сюди. Так, дитина не вміє грати, вона маленька ще. Аж вісім людей тут.
Як думаєте, яка команда ви- виграє? Один чи два? Мені кажется, два. Один. От я отак само граю. Прикольно дивитися, як вони грають. Давайте їх просто поставлю сюди і все. Нате, грайте. Ну, ми будемо. Ну, вроді все. Давайте зайдемо, подивимося мій магазинчик. Малесенький такий магазинчик. Сюди я. Я не пам'ятаю, як там, чи чисто, чи не дуже. Так. Тут ви не звертайте уваги. І от. Мій маленький магазинчик всього. Барабани. Оце вот. Піаніно вроді. Е, гітари. Ну, барабанні палички то треба. Оця штука. Оце щось. Оце. Теж пам'ятаю. Мікрофони. Ну і лампи. І все. Ось такий в мене міні-магазинчик. Всім пока-пока.